Вона часто любила у юні роки у думках малювати майбутнє кохання. Романтична вечеря, над ними зірки, білосніжні троянди, сльозливі зізнання. І все це під шепіт морської води, коли хвиля цілує межу небосхилу і змиває залишені ними сліди. Його руки на плечах нагадують крила. І все нібито в казці, неначе в кіно, гарна сукня, розкішна троянда червона. І художник навпроти малює панно, їх обох, а в тарілці мов світяться грона винограду, а поряд шампанське і сир. Романтична вечеря під звуку піаніно, мрії юні, мов хмари, торкалися зір. Час летів, і нарешті зустріла людину, із якою відчула незримий зв'язок. І незвідане щастя, яке уявити не могла навіть мрія. Всевидячий Бог зміг для неї щось глибше, цінніше відкрити. Час минув, не збулися думки про моря, про пелюстки в повітрі. Та серцем відчула, як з-під ніг їй тане, здається, земля поряд з ним, і в затишку дому збагнула. Справжнє щастя не сукня, а теплий халат, а на ньому не квіти, а крихітні плями від дитячих долоньок. Не сир виноград, а млинець пригорілий із написом «Мамі». Ні про острів, ні про сонце таке золоте не здійснилися юні бажання сердечні. Та ні за що б не стала міняти на те теплий затишок дому, так тепло і безпечно. Під крилом чоловіка, і нічого, що він не катається верхи в костюмі на конях. В неї в серці тремтіло сто сотень причин для безмежного щастя. І ті теплі руки, і турботи, і ліки до болю гіркі, які змушував пити в хворобах, і кава, яку приносив у ліжко, дарма що липкі залишаються на кухні сліди, і ласкавий його голос, до того незмінно твердий, коли казку читає в кімнаті дитячій. Ні за що б не віддала дорожче всіх мрій. І нехай під звуки синівського плачу. Прокидатися має, а в думках уявляла мелодію скрипки. Ніколи не віддала б той щирий ріднесенький сміх за коштовності жодні. Це сталося відтоді, коли вона вперше зустріла його у метро, не в палаці і навіть не в гарному сквері. Таку зустріч не часто побачиш в кіно. Він турботливо двері притримав для неї. Щось подібне не вийде вписати в роман. Та для неї вже зникла потреба у тому. Так почався Господній незвіданий план. І кохання, і мрії, та вже по-новому. Не троянди червоні, а перший бузок. І не пляжі заморські, а зоряне небо. І нехай не торкається пальців пісок. Відчула любов, ну а більше не треба. Все спочатку, все разом, із самих низів, крізь усі перешкоди в любові із Богом. Без описаних в книгах окрилених слів. Їм не треба слова, їм не треба нічого.
Крім родини, крім діток і рідних дверей, крім гарячого чаю і пледах на спинах, їм замінить салюти горіння очей, а мелодію скрипки сопіння від сина. Вона часто любила у юні роки у думках малювати майбутнє кохання. Не збулося нічого, усе навпаки. Та, сидячи разом із ним на дивані із долонькою сина у теплих руках, сльози щастя ховала і вдячно молилась. Щиро дякую, Боже, лунало в думках, що та мрія дитяча моя не здійснилась. Не шампанське і не теплий п'янкий океан, щось більше за самі великі бажання. Там, в звичайній квартирі, проводився план, план Господній і справжнє казкове кохання.